Усім привіт на каналі Дар'я Геймер. І сьогодні я закінчила школу і мені подарили от так, ну, перший клас я закінчила. І мені подарували от таку машину. І це що, лол? Здається, да. Я просто путаю трошечки лол і Барбі. І от такого єдинорога милого. І якраз мої подружки день народження, і ми теж дещо подарували. Такого самого єдинорога і карету таку. Ну, не отаку, а карету, просто фіолетову. Добре, єдинорожку тут покладемо поки що, милий отакий. Так, давайте вже розпаковувати. Дарували, ми будемо дарувати отаку карету. Будемо дарувати і отакого єдинорога. Це мій, а ми іншого віднесли. Так, добре, давайте розпаковувати сам автобус оцей. Так, зараз повернемо. Бачите, тут такий там одяг, ого, і ззаду ще намальовано, що тут. Отут все отак. Все. Добре, давайте розпаковувати. Зараз витягнемо. Добре, підписочка, і зараз будемо доставати. Якось тільки витягнемо ще. О. Розпаковувати. Так. Зараз оцього треба якось витягнути тоді. Так. Ножниці треба. Так. І давайте витягати. Так, вона ще на чомусь прив'язана. Ой, Боже. А як же ж? Це точно на чомусь прив'язана? Я щось не бачу. О, витягається. Витягається. О, не прив'язана. Такий фон тут гарне місто. Мені здається, що отака в мене вже є. Ну, Точно? То давайте подивимось. Так, в мене така сама. Оця лялька в мене така сама. Так, зараз якось відкриємо. Добре, підписнички, в мене отака є. Зараз. А, з цієї сторони відкриємо. Добре, давайте це відкриємо. Сторони. Боже, як її витолкнути. Так, вона на чомусь прив'язана, точно це. А, да. Я так і знав, де ножниці. Так, от добре, зараз відріжемо. Головне одяг не порізати. Боже. Це я таке не люблю. Різати. Ох. Я це не люблю. Так, добре, давайте далі. Зараз витяг. Ми вже розрізали. Так, витягаємо. Вау, в неї одразу така прическа гарна. Вона така сама. Для порівняння. Оцю мені подарували, а оця отут. Ну, бо мені подарували, ну це на день народження, а це сьогодні. Ну добре, от такі дві сестричка-близняшки. Добре. І з оцьої було разом набор отакий. А з оцьої це лучша машина. Добре. Оцю відкладаємо. Так, чи не рухай. Так, добре, давайте відкривати тут вже. Так, добре, давайте далі.
То потом.
Зараз відкриваємо. Вау! І такий самий набор інструментів. Підписочки. Отак, так поверну, щоб було видно. І такий самий набор інструментів, тільки що його треба забирати. Вау, тут отак усе гарно. Такі шторки. Пружинки.
Нажми.
Добре, підписнички, тут отак. Така кабіна. Зараз покажу вам те, що мене здивувало. Там шкафи я показувала. Дивіться. Тут як воно відкрите? Тут отак відкривається.
І отак. І тут ще йде дим. Тут ще йде дим. Батарейки тільки треба ставити, і це крутиться оце фіолетове колесо. Я вам покажу там ось, ну, дещо, що там в зеркалі є шкаф. Ось отут в зеркалі є шкаф. Де воно?
Там.
Відкривається? Так, добре, отут відкривається. Отакий шкаф тут. Добре. Ми бачимо, батарейку ставимо. А це цілий набір вже. Добре, підписнички, я поки усе тут розпакую і я засніму ще одне відео і покажу, як тут усе працює з батарейками. Я поки розпакую це і зустрінемося.